Троє столичних чиновників втратять посади за незадовільну роботу по ліквідації снігопаду. Перший заступник голови К М Д А Олександр Мазурчак сам подав у відставку. А от гендиректорові «Київавтодору» та головному рятувальнику столиці змінити роботу запропонував Олександр Попов. Деталі в Олени Поскребишевої.
Попри попередження гідрометцентру про негоду, снігопад став сюрпризом для деяких керівників. Так оцінив Олександр Попов роботу своїх підлеглих. Перший заступник голови К М Д А Олександр Мазурчак подав у відставку сам.
Я визнаю, що як керівник комісії по техногенно-екологічній небезпеці і надзвичайних ситуаціях я недооцінив тої, тих наслідків, які могли бути від цієї негоди, не організував над-, надлежащим рівнем роботу цієї комісії і не зміг попередити ті наслідки, які не всі, але хоча б деякі з них можна було мінімізувати. В зв'язку з цим я подаю прохання про свою відставку.
Голова міськадміністрації відставку свого першого заступника прийняв без зволікань.
Олександр Володимирович, я, я вас дуже поважаю. Що стосується вашої відставки, я її приймаю.
Окрім того, Олександр Попов вніс пропозицію позбавити посади гендиректора «Київавтодору» Георгія Глінського.
Я так розумію, що для Київавтодору просто трошечки раніше настала весна. Тому, пане Глінський, я вважаю, що в такій ситуації ви маєте нести відповідальність за п'ятницю і ніч двадцять другого — двадцять третього числа. І тому я пропоную вам піти на іншу роботу.
Вмить безробітним став і головний рятувальник столиці, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища Віталій Пшеничний.
Притягнути до відповідальності дисциплінарної Пшеничного, звільнивши його з цієї, з цієї посади.
Останнє попередження отримав директор Департаменту міського благоустрою Сергій Садовой. На нього поклали особисту відповідальність за ситуацію в столиці у паводковий період.
Ви практично, як керівник департаменту, самоусунулись від участі активної в ліквідації наслідків стихії. Я даю вам шанс, і ви головою відповідаєте за те, щоб в Києві не було жодних проблем з таянням снігу і стабільної ситуації, щоб була стабільна ситуація. Це для вас екзамен, але останній.
Підбиваючи підсумки четвертої доби ліквідації наслідків негоди, голова К М Д А наголосив, що основна робота зроблена і дякувати за неї треба рядовим працівникам.
Я хотів би Підкреслити в той же час самовіддану роботу водіїв, працівників внутрішніх справ, ДАІ, військових, які нам активно допомагали, інших служб міста, двірників, працівників житлово-комунального господарства.
Підсумовуючи засідання штабу, чиновники повідомили, що у ніч проти середи на вулицях столиці працюватиме понад триста одиниць техніки. Планують вивезти двісті тисяч тонн снігу. Рух на кільцевій дорозі вночі буде обмежено через роботу снігоприбиральної техніки. Олена Поскребишева, Юрій Росохай, телеканал «Київ».